Один срок і піду, <laughs> обіцяв Зеленський, не пішов. Якщо не закінчу війну, піду і не пішов. Якщо Єрмак піде і я піду, не пішов. Прям якийсь не підун. Київміськбуда іронізує. Зеленський вирішив красти до останнього українця. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкін та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «Мелех бемішпат яамід арец, веіш трумот ярсега». Праведним судом правитель зміцнює державу, а ласий до хабарів її зруйнує. Зрештою, ця ідея є наскрізною для всієї книги приповістей Соломонова. Держава тримається на законі праведності і справедливості, а не на брехні і корупції. Ось ще два уривки з подібним змістом. Гафох рашаїм вейнам, увейт цадикім яамод. Нечестиві повалені будуть, і більше не буде їх, але дім праведників буде твердо стояти. Бет рашаїм їшамет, веогель єшарим яфріах. Дім безбожних зруйнується, а намет праведних розквітне. Тобто Соломон неодноразово повторює одну й ту саму ідею. Будь-яка будівля, дім, родина, царство, держава, фундамент якої брехня, корупція, хабарі, насильство чи обман, обов'язково впаде. Натомість те, що збудовано на правді, справедливості, законі, стоятиме вічне. Ця думка проходить червоною ниткою через весь вір, через усі приповісті Соломонові. Брехня дає короткострокову вигоду, але довгостроково руйнує все від окремої людини до держави. І пересвідчитись в цьому ми можемо на прикладі, на жаль, багатостраждальної України. Сім років тому Зеленський почав сходження на політичний олімп з абсолютно безвідповідальних обіцянок закінчити епоху бідності і брехні, пересаджати всіх по весні, розпродати всі державні дачі і маєтки, відмовитись від будівель адміністрації президента та від кортежів. Але днями стався дуже показовий випадок, коли для забезпечення проїзду кортежу президента з великої кількості автомобілів навіть перекрили будівлю Верховної Ради в самому вже перекритому так званому Печерському гетто, тобто в урядовому кварталі, який з усіх боків <laughs> оточений блокпостами і численною охороною. Де ж ця відмова від привілей та кортежів? Зеленський обіцяв пересаджати всіх хабарників вже по весні дев'ятнадцятого року, але за шість з половиною років свого перебування при владі він став просто магнітом для всякої погані, пише Світлана Самарська. Після скандалу з колишньою слугою Скороход Світлана Самарська нагадала довжелезний список хабарників депутатів «Слуги народу». Ті, які назвалися слугами народу і зайшли під зеленими президентськими знаменами у Верховну Раду, виявилися галімою корумпотою, натрапили на список служок, які всі вляпалися у корупційні скандали. Ну і апетити, скажу вам, у тих, які мали би бути прикладом прозорості, чесності і чесної прозорості.
Володимир Гевко, Анатолій Гунько, Олександр Дубінський, Олександр Куницький, Олексій Ковальов, Людмила Марченко, Олександр Маріковський, Андрій Одарченко, Ольга Саладуха, Маргарита Шол, Олександр Трухін, Богдан Торохтій, Андрій Холодов, Олександр Юрченко, Ірина Кормишкіна, Павло Халімон. Огидно споглядати, як для того, щоб відмитися від одних звинувачень, зелені слуги намагаються перекрити одну брехню іншою. Зокрема, почали поширювати на анонімних телеграм-каналах брехливі відомості про те, що звинувачена Ганна Скороход є членом партії «Європейська солідарність». Навіть не знаємо, що більше тут підриває мізки. Відверта брехня такого калібру чи назва цього чудового каналу, чи все ж таки кількість підписників майже півмільйона. чотириста двадцять чотири тисячі каналу швидко та точно прочитали, що народний депутат Анастасія Скороход є членом фракції Європейської солідарності. Один срок і піду, <laughs> обіцяв Зеленський, не пішов. Якщо не закінчу війну, піду і не пішов. Якщо Єрмак піде і я піду, не пішов. Прям якийсь не підун. Київміськбуда іронізує. Зеленський вирішив красти до останнього українця. Валерій Чалий, колишній посол США, заявив, що по його інформації по справі плівок Міндіча в роботу підключилися Центральне розвідувальне управління. Вони працюють саме по криптогаманцях фігурантів. Тобто уявляйте, на якому величезному гачку Зеленський та його мафія. Тут Зеленському вже не до України. Твітерянин Курт Вудс. дев'яносто п'ятий квартал пафосно заявляє, що позбувся корупціонерів. <laughs> Вони поміняли Міндіча на Шефіра. Але ми то добре знаємо, що перестановка цукерманів на шефірманів не знизить жагу до розкрадань та втечі з награбованим за кордон. Просто Оксана. США розгорнули перший підрозділ з аналогом «Шахеда». Ціна такого аналога тридцять п'ять тисяч доларів. Нескладно підрахувати, скільки таких шахедів змогла би виготовити Україна лише на кошти Міндіч-гейту і кооперативу «Династія». Але у Боневтіка це не на часі, очевидно. Куди поділися півтора мільярди доларів, запитують оглядачі. У звітах фонду United двадцять чотири та Мінцифри Федорова знайшли величезну розбіжність у сумах залучених коштів. Зокрема, на сайті фонду вказано, що United двадцять чотири вдалося зібрати два мільярди дев'ятсот мільйонів доларів, а на сайті Мінцифри фігурує зовсім інша сума – один мільярд чотириста мільйонів, більш ніж вдвічі менше. Лицемірство є брендовою ознакою цього зеленого шапітолію. На Єрмака тепер намагаються повісити взагалі все. Він один став тепер відповідальним за знищення стосунків воюючої країни з головним союзником. І взагалі за все відповідальним, пише Олексій Голобуцький, бо монстр і маньяк, якого боялись всі. Коли таке ляпає випадкова секретарка, це одне, може це особисте. Але коли на це жаліється особа, яка роками отримувала зарплату міністра закордонних справ, каже, що всі його обов'язки виконувала інша людина, це звучить як зізнання в саботажі та злочині.
Система, яку збудував за сім років Єрмак, почала сипатись. Нову збудувати не встигнуть і нема кому. І це в найстрашніший для нас момент за останні понад сто років нашої історії. Востаннє така лавина котилась через нас на початку двадцятого століття. Твітерянка Хелліс пише: прослухала Юлію Мендель про Єрмака. Дуже багато цікавого. Але <laughs> ця Юля навіть не зрозуміла, що зеленою ниточкою через все інтерв'ю пройшов незаперечний факт. Якщо Єрмак повне зло, то Зеленський, який начебто це все не знав та не бачив, виходить повний ідіот. А якщо не ідіот, то співучасник. Ось так, намагаючись врятувати Зеленського, замазати його у лайно сліпо-глухо німого ідіота, це треба вміти. Єрмак – помилка Зеленського, Богдан – помилка Зеленського, Мендель – помилка Зеленського, Разумков – помилка Зеленського, Рябошапка, Венедіктова, Костін – помилки Зеленського. А сам президент Зеленський – це помилка тринадцяти з половиною мільйонів населення України в дев'ятнадцятому році. Але, на жаль, фестиваль брехні і лицемірства не збавляє своїх обертів.
Ми зараз ближче до миру, ніж коли-небудь.
Київміськбудда пише: так, а що сталося з потужним минулорічним планом перемоги Зеленського? Він, мабуть, виявився занадто потужним для європейчиків та американчиків, бо не міг же найвеличніший лідер сучасності представити світу популістську фігню. Бачу, в Україні ще залишились альтернативно обдаровані, пише твітерянин Дніпро Петро, які досі не зрозуміли, що метою Зеленського всі роки повномасштабки було тільки утримання влади і розкрадання бюджетних грошей. Валерій Прозапас. На думку Мендель, з двадцятого по двадцять п'ятий рік президент Зеленський не помічав, що Єрмак вибудовує власну вертикаль влади. У власній адміністрації і не помічав. Що тоді казати про ес бе у з Бакановим, про зе се у з Хомчаком, Укроборонпром з Наємом і Миловановим, Енергоатом з Галущенком, уряд з Міндічем, Чонгар з Верещуком і так далі і тому подібне. Це багато що пояснює. Але найгірше, що колективний Єрмак вибудував систему управління державою за калькою Росії, з мертвим парламентом, смотрящим із центру замість самоврядування, з ручним урядом, заточеним на розпил потоків, з монополізованим інформаційним простором, з опорою на силовиків, з тупорилою позитивною пропагандою, з зачисткою всього політичного поля. Ніяких балансів, ніяких компромісів серед політичних сил, ніякої справжньої єдності. Цар, бояри, внутрішній враг і ужасні американці. Тільки от Україна так управлятись може виключно в складі Росії, а не як суверенна держава, тому ми втратили ефективність і вляпались в кризу, та ще і під час наступу ворога.
Хоча, може, так і задумувалось. Це пряма відповідальність тих, хто назвав себе нової ліца, і у великій мірі тих, хто їм безпідставно повірив та закривав очі на фокуси сексі-лібертаріанців, які почалися з перших днів моновлади. Знову перед українцями поставили велике дзеркало, і скоро дізнаємось, що вони цього разу там собі роздивляться. Обожнюю історію України, будь воно все неладно. Мирослав Логіко. Вся повна відповідальність лежить на Зеленському за призначення, за їхні дії, за наслідки. Ось починає знов вилазити Оман. Ніхто не змушував Зеленського зраджувати Україну та українців і їхати на закриті договорняки з Патрушевим в Оман в січні двадцятого. Він сам взяв на себе зобов'язання розвертати Україну від Заходу до Росії та готувати Україну до швидкої майбутньої капітуляції. Він, на жаль, ватне створіння, яке тільки тексти читати може від директора та продюсера. Якби Зеленський не втік тоді з Буковелі і не поїхав до Оману, то сто шістдесят сім пасажирів літака міжнародних авіаліній України були б зараз живі. А якби Зеленський не обріхував Порошенка і не пішов в президенти, то Україна б далі продовжувала готуватись до вторгнення, будувала б ракети та Зе Се У, зустріла б вторгнення з введеним в дію законом про оборону, і сотні тисяч українців були б зараз живі. Зеленський обов'язково повинен буде стати перед судом і понести відповідальність по закону. Іван Франко писав колись: злочини не минають безкарно, хоч би і минуло сто літ. На відміну від нацизму, більшовизм не був засуджений та розвінчений. І через сто років нащадки тих енкаведістів, які знищували цвіт української нації, заснували партію з такою ж страшною назвою «Слуги народу». Ліна Костенко пише: але буде правда на землі, хоч і не відразу, бо кожне зло колись та й відгукнеться в часі. Так, таке страшне кармічне покарання за невивчені уроки минулого століття. Тож, панове, нам своє робить, не опускати руки, а тримати стрій усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.